Доброго дня та слава Україні! Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять героїв першої перемоги у битві, що триває досі. Віддати шану і уклін тим людям, які зробили той крок, який змінив хід нашої історії, які зробили вагомий внесок у наше майбутнє, у майбутнє наших дітей, пробудили в нас той дух боротьби за свободу та незалежність, щоб ми могли жити серед вільних народів землі, вільно виховувати дітей, розмовляти нашою рідною українською мовою. Наш найбільший обов'язок перед цими людьми та перед їхніми сім'ями – не дати нашій пам'яті забути про них, а особливо майбутньому поколінню. Не дати забути про цих простих людей, яких об'єднала спільна мета і любов до рідної землі.
День Героїв Небесної Сотні – це пам'ятний день, що відзначається в Україні двадцятого лютого для вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого, визначено пам'ятним днем указом Президента України Петром Порошенком від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дні з вісімнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року закарбувалися як одні з найтрагічніших днів українській історії. Відео, на яких беззбройні люди з дерев'яними щитами падають під кулями снайперів, облетіли і шокували весь світ.
вісімнадцяте лютого. Близько дев'ятнадцятої години почався штурм Майдану з боку Європейської площі. З Інститутської почали застосовувати водомети. Пізніше біля стели почали застосовувати запальну суміш. Опівночі загорівся будинок профспілок.
дев'ятнадцяте лютого. Переговори лідерів опозиції з Віктором Януковичем, що тривали до другої години ночі дев'ятнадцятого лютого, пройшли безуспішно. Янукович вимагав від протестувальників залишити територію Майдану. Протягом доби ситуація на Майдані залишалася й далі напруженою. О другій ночі пожежники розпочали гасіння пожежі в будинку профспілок. Проте остаточно загасити пожежу вдалося лише вранці наступного дня.
двадцяте лютого. Вранці двадцятого лютого протестувальники перейшли у наступ. О вісімнадцятій тридцять вдалося зайняти приміщення Міністерства агрополітики. Близько десятої звільнили Жовтневий палац та Український дім. Силовики на вулиці Інститутській стріляли в наступаючих на них прихильників Майдану. До чотирнадцятої години число загиблих становило тридцять п'ять осіб, а о сімнадцятій нуль нуль повідомилося про шістдесят загиблих. Всього під час сутичок загинуло сорок, сімдесят три протестувальники та одинадцять правоохоронців. Загалом постраждало понад шістсот людей. Того дня було вбито найбільше активістів.
двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року українська влада юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Того ж дня відбувалося прощання з Героями Небесної Сотні. У результаті кривавих протистоянь активістів та силовиків двадцять другого лютого Верховна Рада відсторонила від виконання обов'язків президента Віктора Януковича. Тоді ж призначили дострокові президентські вибори на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року.
До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідань, освіти та віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому з героїв Назарію Войтовичу було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному вісімдесят два роки. Зі ста семи Героїв Небесної Сотні три жінки – Антоніна Дворецька, Ольга Бура та Людмила Шеремет. Смерть першого з Героїв Небесної Сотні Павла Мазуренка настала двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року внаслідок тілесних ушкоджень, завданих невідомими особами, які були одягнені у форму спецпризначенців. Останній із лав героїв Віктор, Віктор Орленко помер третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року через ускладнення після вогнепального поранення, отриманого під час штурму Майдану силовиками вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Сьогодні, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя за свободу, гідність і право на майбутнє. Їхня відвага стала символом нескореності українського народу, а їхня жертва нагадує нам про ціну, яку доводиться платити за справедливість. Минуло вже кілька років від цих трагічних подій на Майдані, але ми не маємо права забути ані тих страшних днів, ані подвигу звичайних людей, які стали воїнами світла. Вони вийшли на протест неозброєні, але сильні духом. Вони не боялися смерті. Вони боролися не за особисте, а за всіх нас, за наше спільне. І сьогодні їхній подвиг надихає нас у боротьбі за нашу незалежність.